Як же я чоловікові виговорювала, що він не порадився зі мною та роботу покинув. Подумати лишень, стільки років там пропрацювати і на тобі. Та ще й подруги масло в вогонь підливають, адже й затримується Віктор з роботи, і ніякого до мене інтересу немає. Не помагають дівчата ні зачіски нові, ні плаття. Хіба якби озвучила, скільки це все коштує, то, може, так би і була причина для розмови та емоцій, а так все дуже глухо. Ой, Лідо, проходили ми це все. 50 років для чоловіка то дуже серйозно. Ти ж знаєш, що й заводять собі молодиць, хочуть життя назад повернути, от твій теж туди. Я не хотіла з цим миритися, адже не для того я стільки років з ним прожила, аби тепер не знати, куди діватися. Та ми доньку одружили, онуки скоро будуть, а цей он що собі задумав, криза йому в носі засвербіла. Та ще й приховував від мене, що звільнився, наче встає зранку і на роботу йде. Я йому сніданок, я йому кави, я йому сирник улюблений до кави щораз печу, з собою даю перекус, все встигаю, бо і сама на роботу спішу. А тут бачу, що він на мене взагалі ніяк не реагує. Йому й раніше треба було.